Друзі, привіт! Суди призначають різні покарання за злочин, передбачений статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України «Самовільне залишення військової частини». Так, один військовослужбовець отримав покарання у вигляді штрафу розміром тридцять чотири тисячі гривень за відсутність у військовій частині протягом двох місяців. Інший суд за подібне правопорушення призначив три роки позбавлення волі зі звільненням від відбуття покарання протягом одного року. п'ятнадцятого листопада цього року Печерський суд міста Києва визнав винним військового та призначив йому покарання у вигляді трьох місяців відбування на гауптвахті за відсутності останнього протягом двох місяців у військовій частині після проходження В Л К. З такого зрізу судової практики ми бачимо, що суди здебільшого не призначають покарання у вигляді позбавлення волі, а якщо і призначають, то звільняють із випробуванням.